Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити, хоча, може, і не хотіла, але подивилася інтерв'ю Олицької з Холоденко. Чесно кажу, що я, в принципі, зарікалась говорити про Холоденко, мені це не цікаво. І, знаєте, якось коментувати її діяльність не цікаво. Тобто це персонаж телебачення. Тобто от є персонажі, про яких ми говоримо огляди, коли робимо. Тобто людина займається чимось, створює свій медійний образ, дає мільйони інтерв'ю, і з них ми робимо якийсь висновок і говоримо там про тип особистості. Хоча людина може бути іншою. І от як колись я, наприклад, я так згадувала, що було протягом цих 2 років, тому що на цьому тижні моєму каналу виповнилось 2. І моє перше відео було не першим, я їх зняла штук 7, і потім почала викладати. І було одне з відео, от перший мій огляд людини, це був, мені здається, якщо я не помиляюсь, це було про Дурнєва. Але я його не виклала, цей огляд, це було ще на самому початку. Не знаю, може, він у мене десь навіть зберігся. Але колись його зроблю, бо було інтерв'ю, він же рідко їх дає. І от це, мій огляд, він був досить такий навіть структурований. Я навіть конспект, пам'ятаю, якийсь написала по тому інтерв'ю. І цікаво було те, що людина на екрані і в житті, я переконана, кардинально різна. І це можуть підтвердити, десь це мелькало потім там в інших інтерв'ю інших людей, які кажуть, що Олексій, він дуже відрізняється. І це видно по інтерв'ю. І він так зчитується, як трошки інша людина. І може колись він дасть ще якесь інтерв'ю, ми його проаналізуємо, тому що, знаєте, довоєнне інтерв'ю і під час війни, я думаю, вони будуть різні. Хоча структура особистості залишилась та сама. Але от є, може бути така відмінність. Тому, наприклад, мої якісь розбори, вони можуть бути глибинно, знаєте, не те, що помилковими, але вони про оцю створену особистість, а не про справжню. Бо ми справді не знаємо якихось нюансів, яка ця людина. Тобто це може бути як краще, або людина може бути навіть патологічніша, ніж ми можемо думати. Ми її аналізуємо як якогось такого структурно нормального, а це там більш межева людина, або навіть психотична. Буває всяке. Тому, звичайно, я говорю про персонажів. Але є такі персонажі, ну, от як медійні, які про них, ну, по-перше, не цікаво говорити, тому що вони сконцентровані на тому, щоб ловити бажання глядача і говорити його мовою. Тобто Холоденко – це продукт СТБ, вони шукали, як загалом телебачення, воно шукає певних персонажів, які будуть відгукуватись глядачу. Вони будуть схожі на глядача, вони будуть зрозумілі, доступні. І от Холоденко, вірогідно, от саме така жінка, з якою жінка, яка не дивиться, не конкурує.
Буде Холоденко сидіти, не знаю, там, в Лоро Піана вся із сумкою Біркін, але воно не буде читатися як людина в Лоро Піана з сумкою Біркін. Тобто вона все одно не буде дратувати, вона все одно своя така якась. І, знаєте, не до кінця навіть віриш, що воно там якесь справжнє. Тому що, ну, от вона, що там, я не пам'ятаю, звідки вона, з Черкас, наприклад, що в Черкасах вона буде, що в центрі Києва, що в центрі Монако, приблизно вона буде виглядати однаково. Знаєте, що приватний джет, що на лавці. От це без осуду, тут історія в тому, що це просто такий, ну, можливо, це типаж людини. Або ми не до кінця її знаємо. І вона не хоче розкриватися. Може, вона й сама себе до кінця не знає. Тобто вона створює оцей от, у неї такий натренований спосіб спілкування. Вона читала багато всяких раніше майстер-класів, якихось лекцій і всього на світі для всяких організацій. Тобто вона з цього починала. Тобто це такий специфічний тип людини, яка любить увагу і вміє її, мабуть, тримати. І тому про це все говорити марно, тому що це не мій контент. І я навіть думаю, що наші аудиторії не перетинаються з нею зовсім. Тому, вірогідно, може, під цим відео буде хейт, хоча я не прагну взагалі, щоб її глядачі дивились мої відео, як і вона. Тобто є оця манера протягувати потім кожного коментатора, який сказав про неї щось не так по своїм сторіс. Мені це не потрібно, знаєте, я не прагну якихось скандалів, піару або ще щось. Мене більше турбує саме оце от інтерв'ю. В ньому не було нічого корисного, в ньому не було відповіді на жодне питання конкретно. Тобто це таке в стилі Арестовича про все і ні про що. Знаєте, космічні кораблі, які летять десь там між зірками. Це було дуже дивно, але найдивніше це були речі, які от, знаєте, на початку інтерв'ю у мене просто холод по спині був від того, що я слухала. Від дорікань в перші дні війни митникам і людям в прикордонних зонах, що вони недостатньо добре обладнали на початку війни, коли всі в стресі, тобто люди в прикордонних зонах в якихось особливих умовах, вони особливо там дзен зловили, вони мали обладнати туалети, всіх нагодувати, створити інфраструктуру. А от поляки, у поляків війна. Тобто поляки на гроші Євросоюзу створили так нам умови, їм все це компенсувалося, як і іншим країнам. Тобто наші безкоштовні квитки на потяг, наші, там, не знаю, якийсь батончик з соком, який вам видавали при прибутті там, кудись там в Хелм чи Варшаву. Ніхто в мінус це не робив.
Це не як? Це зорганізовано в кризовій ситуації отаким там містечку і потім там розвозку кудись далі, де вже люди там приймали українців кудись. Але дорікати зараз, що щось було не так, коли люди в стресі не розуміють, як правильно, то ми в митниці ви не можете її швидко пройти. Вас мають перевірити, чи ви там десь там не в базах розшуку, чи взагалі там, чи все добре, чи не везете ви вкрадену дитину. І так, невідомо, що відбувалося ті перші дні. Ні, вона дорікає, і що її за правду не люблять. А потім вони почали говорити про якихось переселенок, які зробили на допомогу від держав. За кордоном вони всі зробили собі груди. Що дівчата заселялися в гуртожитки, отримували допомогу. Тисячі доларів хтось отримував допомоги. Ну, тобто, що це за абсурдна річ? Де вони, це, знаєте, це як росіянки, які купують квартири за рахунок померлих чоловіків на війні. Ну, тобто, от у них є така річ, і вони це ніби, знаєте, як перекручують в історію, що українки наживаються на допомозі за кордоном, вони ледь виживають на ту допомогу за кордоном. Особливо, якщо вони самотні, приїхали, поселились в гуртожиток, тобто, якщо на дітей ще давали там якусь ще додаткову допомогу від там різних організацій благодійних, ну, якісь там талони на їжу, якісь додаткові виплати, то те, що вам платять на одного, там людина ледь буде годуватись протягом місяця. Тобто це дуже дивна якась маніпулятивна історія. Включена була історія в закупку цих вакцин для немовлят колишнім міністром охорони здоров'я. У нас Холоденко з політики, вона таку інформацію якусь володіє. Ну, тобто потім про дівчину, яка в Дубаї, ну, це страшна історія, загалом до того, як ця дівчина пережила цю всю бо дівчина ніби жива. Тобто ми, може, ще почуємо цю справжню історію про те, що знайшли скалічену десь там, чи біля будівництва, чи біля дороги, скалічену українську дівчину, яка, вірогідно, займалася ескортом. І от якраз це було в контексті того, що, мені здається, до того були всі оці відео про ці всі страшні вечірки в Дубаї. Тобто про них чуємо ми давно, про це багато говорять. Але зараз це було дуже інтенсивно. Чому це так було? Для чого? Тобто для стосунків, знаєте, це на арабські країни так давить Росія, чи що? Ну, тобто так, це страшні речі, але вони відбувалися, але тут вони прям форсувались. І тут відбувається така історія з цією дівчиною. Я підозрюю, що таких історій багато.
І, можливо, я не читаю коментарі під такими відео, я не знаю, хто це пише, знаєте, можуть і росіяни писати ці всі коментарі, але от вони що напали на бідну дівчинку, що всі звинувачують тільки її, там і так далі. І є такий нюанс, як victim blaming. Але таким же victim blaming займається і Холоденко. Тому що є от така перша реакція, коли ми звинувачуємо жертву, а не злочинця. Тобто, але в цій історії проблема в тому, що загалом чому існує, чому він такий поширений, цей victim blaming, чому ми такі, знаєте, злі до наших. Ми всі заздрим і злі до всяких успішних холоденок. Справа в тому, що у сучасної людини, от якраз недавно я була на конференції, була класна думка про те, що в минулих поколіннях, в минулих сторіччях завжди був якийсь зовнішній агресор. Тобто це був Сталін, Гітлер, там багато завжди було різних варіантів, тобто щось, що тебе гнітить. А тепер людина почала гнітити сама себе. Тобто в цьому лібералізмі, в такому в толерантності і лояльності ми нищимо, нас не інший тепер карає, ми самі себе караємо. І у людей такі високі вимоги до себе, що коли навіть стаються такі речі, вони карають себе, а не того, хто їх образив. І це теж дуже поширена історія, тобто, знаєте, це як та емпатія, про яку Холоденко так часто повторює, що вона такий винятковий емпат. Ні, те, що у неї є якась істерична реакція, або вона починає плакати, коли інший плаче, це не емпатія. Це, знаєте, така трохи тваринна емпатія, коли ви уявляєте, як би вам було боляче на місці цієї людини, і починаєте плакати. Це не зовсім про емпатію, про переживання за цю людину. Це не зовсім реакція психолога. Психолог має розділятися з цією людиною. Для того, щоб дати цей ресурс і допомогти контейнерувати цю людину, психолог не може сидіти ридати разом зі своїм клієнтом і керуватись виключно емоціями в цій історії. Так, психолог звертає увагу на свої відчуття, але він не затоплює своїми почуттями інших людей і своїх клієнтів в тому числі. І тому, знаєте, те, що хтось там першу реакцію мав і хто це не був, тобто оцей узагальнений український народ, який злий, і він там не може собі щось дозволити, а Холоденко може, це абсолютно жахлива історія. Тобто, і так, ну, тобто від того, що якісь боти щось пишуть, тобто у кожного є своє ставлення до цієї історії. Є в цьому інтерв'ю гламуризація ескорту. Тобто, з одного боку, вони кажуть, як це небезпечно, з іншого боку, історії успіху ескортниць, як хтось розумний, у них виходить зразу, про її клієнток. Тобто психолог може так говорити про своїх клієнток, розказувати клієнтські історії. Тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб психологу там використати якусь інформацію на конференції, десь в публічному місці сказати про своїх клієнтів, вона має отримати дозвіл від кожного. Тобто, от порахуйте, скільки вона згадала історії протягом цього інтерв'ю. Чи запитала вона у кожної з цих жінок, а інформація специфічна. Як, наприклад, інформація про те, що є історія однієї з клієнток, де вона летіла в гелікоптері і над морем, і по приколу викинули одну з дівчат, і вона втонула і померла. Це кримінальна історія, яка має досить такі, ну, по-перше, тут є звинувачення, по-друге, я думаю, неважко вирахувати, хто був в цьому літаку. Тобто, так, це не українська історія, але вона може про таке говорити жартома. Це страшна історія, це психічна травма цієї дівчини. Це жах, це зруйновані її кордони, це вбита людина. Тобто це те, що вас може переслідувати, знаєте, з цим комплексним ПТСРом ще роками і роками. Тобто це дуже важко пережити. І вона про це говорить, якої, знаєте, інколи зуби вибивають. От може вибити чоловік п'яниця в Україні, а може шейх вибити. В цих історіях є якась правильна, якась краща. Як і те, що вона транслює. Вам не подобається ваш чоловік, який заробляє там пару тисяч доларів, а ви хочете, щоб він заробляв більше? Чи хочуть її клієнтки заробляти взагалі? Тобто просто вимагати, я тут є і я хочу більшого, я хочу під час війни відпочивати 5 разів на рік, коли вам не можуть це забезпечити, а ваш чоловік взагалі нікуди не їздить. А ви хочете просто іншого. Ви послухали Холоденко і вважаєте, що вам пасує розкіш. Тобто це дуже токсичні думки. Тобто не токсичні – це про свою самостійність, про свої амбіції. Так, можливо, у вас з вашим чоловіком різні погляди і нема майбутнього, тому що ви його не уявляєте, це майбутнє. І ви ситуативно з ним разом. Або ви повністю від нього залежні, як і багато українських жінок, які виїхали за кордон, і вони були повністю психологічно, фінансово, емоційно залежні від своїх чоловіків. І тут вони навчились жити за кордоном. І багато з них готові краще десь, не знаю, прибирати і починати з нуля там, ніж повернутися до свого чоловіка. Не завжди це повернутися в Україну. Вона просто не хоче в минуле до свого чоловіка. Таке буває. Вона зрозуміла, що вона помилялася, що воно може бути інакше. Вона змирилася, що чоловік теж знайде собі когось іншого. Я живу своїм життям.
Але тут якась історія про якихось масових українських ескортниць, які десь там живуть. Тобто, як я розумію, Холоденко хоче таку аудиторію. Тобто, можливо, ці історії, знаєте, такі навіяно. Вона щось таке десь чула, і вона це розказує як про своїх клієнток. Можливо, це справжня історія, але тоді це ще більший жах, тому що вона оприлюднює конфіденційну інформацію в великій кількості. Просто для красного словця. Тому це все дуже дивно і, вірогідно, вона так собі уявила, що зазвичай аудиторія не дуже платоспроможна, а от може якісь дівчата, які заробляють якісь ілюзорні великі гроші, і чомусь вона думає, що їм нікуди їх витратити, вони до неї прийдуть. А потім була цікава думка про те, що це якась така спеціальна психічна організація у цих дівчат-ескортниць. Тобто, ну вони ж зґвалтовані, у них нема сорому, у них ще щось. Ну, тобто, так це логічно, що вони мають займатися проституцією. Тобто, це от одне виходить з іншого. Тобто, це так лайки вони збирають. Які вони лайки збирають? В приниженні вони збирають лайки. В якійсь перверзії обслуговуючи вони збирають лайки. Можливо, OnlyFans у когось так починається. Але послухайте інтерв'ю OnlyFansщиць, поспілкуйтесь з ними. Чи все у них так же добре? Чи можуть вони будувати свої стосунки? Чи можуть вони якось насолоджуватися цим життям? Від того, що є там три людини, які зробили якісь надприбутки, це не означає, що кожна з цих дівчат щаслива і, не знаю, не закінчить з якимись суперзалежностями або не закінчить життя суїцидом, як багато цих всіх ескортниць. Але тут така гламуризація, вона їм допомагає розпоряджатися їхніми фінансами. У нас Холоденко тепер фінансист. Взагалі психологи, вони фінансисти, вони вам поради мають давати. Не мають. Психологи взагалі не мають давати вам поради. Тобто так, є, знаєте, інколи є люди, яких ніби як психолог трошки дорожче, він щось їм пояснює. Знаєте, вносить таку раціональність в терапію. Ну, от що, в житті буває отак от. Буває, ну, там, не так страшно, буває, от, можливо, там якось інакше. Або, знаєте, як з підлітками, це працює отак от. Але, ну, не розказує, не питай, скільки у вас грошей, і не радить, що з ними зробити. Да, бо дівчата, приходьте, я вам поясню, працюю з бізнесменами. Ну, знаєте, це щось таке, по-моєму, Спартака Суботи було, що він допомагає бізнесам. Ну, тобто, вони шукають нішу, де їм заробити. Тому що, як і ця Олицька, вони Вони всі виїхали дружно і вирішили, що вони на українцях за кордоном зможуть заробляти. Але в чому проблема українців за кордоном? Йому потрібно або рано чи пізно повернутися, бо він не зможе інтегруватися, або інтегруватися. І тоді це починається шлях міграції. Міграція передбачає відмову від частини своєї ідентичності, перейняття нової ідентичності людини іноземця цього. Тобто потрібно перетворюватись в місцевого. Коли ви перетворюєтесь в місцевого, Холоденко вам точно вже не потрібно. Тобто ви або можете там слухати, не знаю, когось з України, бо вам хочеться відчувати це коріння, але не дає вам коріння людина, яка живе в Монако. Українка, яка сама не визначила, що вона хоче від цього життя. Тобто їй або треба стати моногаском, або вертатися в Україну, хоча б психологічно. А не можна бути одночасно всюди. Власне, як і ця Олицька. Тобто у неї була, як мені здається, досить хороша кар'єра на українському Ютубі, і вона її профукала, тому що вирішила скористатися моментом переїхати в Америку. Чи треба воно їй було? Чи вдалося їй знайти собі чоловіка? Ну, якісь там відео вона періодично знімає, я таке не дивлюся. Тобто у неї був інший контент, так, він будувався на всяких дружинах, які пішли або від яких пішли чоловіки, і це багато дивилися. Теж цікава історія, знаєте, про людей, які виїхали, Бабкін. Українці заздрять Бабкіну, що у нього фотки з пальмами. А українці не зляться на Бабкіна за те, що він виїхав і не повернувся, і порушив український закон. Тобто це нічого страшного. Нас бісить тільки пальма. Ну, як і у інших блогерів, які втекли за кордон, і співаків. І нас, ну, не дратує те, що він тепер з Сансеєм знову як п'ятниця, там у них періодично пісні, ну, не пісні, концерти, як я розумію, теж ж вони виключно для українців російською мовою. Ну, не для хороших росіян, які виїхали. Тобто не на них вони заробляють. Тобто перекручування фактів, якесь іпсо безкінечне. Я розумію, що вони намагаються працювати, як і всі ці люди, які там опинилися в всяких Віднях, Монако і так далі, на регіони. Тобто це все розхитування ситуації. Ну, цікаво, як вони хочуть потім інтегруватись, що вони хочуть, навіщо. Ну, це все дуже дивно і прям, знаєте, ця маніпулятивність і ця жорстокість, вона просто переходить всякі межі. У мене <laughs> просто у самої ПТСР від цього інтерв'ю, яке подивилася, просто стільки одночасно якоїсь маячні я не слухала. Теж прикольно, коли Холоденко починає розповідати про там всяких неприродньо або природньо українських жінок підколотих, зроблених і так далі, сидить Олицька, яка ж, ну, взагалі нічого не робила собі. Вона сама природність. Холоденко, мабуть, би собі щось робила, тільки ще не придумала, що. Оземпік вона колить, бо колола, тому що їй потрібно по здоров'ю, але вона не системна людина. Тобто теж, ну, дивне таке лікування, коли ти колиш тільки 4 місяці, те, що тобі виписали лікарі в Німеччині. Тобто вона це пропонує своїм теж клієнтам. Ну, тобто вона є приклад для цих жінок, і я підозрюю, що її аудиторія, знаєте, це та аудиторія, яка ніколи не піде до психолога. Яка от вважає, що вона слухає таку Наташу, ну, вони по-різному її називають, так, знаєте, як свою. Оце вчора Наташу слухала. Ну, я просто якось чула такі розмови. Але це ті люди, які вона пропонує, от як вона про горювання про свого батька, що коли батько помер, це було для неї зрадою, а потім вона 2 дні дивилась Comedy Club, їй було не смішно, але їй треба витягувати. Це маніакальний захист. У неї не прожити горе. І взагалі, я думаю, вона не проживає емоції. Вона біжить від них. І вона це пропонує своїм клієнтам. Забий на все, помий вікна, купи собі сумку. Буде тобі щастя. І от зараз вона говорить нам про те, що от подрузі чоловік подарував дорогущий годинник, хочеш, щоб там на тобі не наживались, не купуй годинник. Через 3 хвилини вона говорить про те, що ну, я хожу в дуже дорогому годиннику, тому що в певних колах треба ходити в дорогих годинниках. Вони мають щитувати як багату жінку. Тобто, так ти пропонуєш цього не робити чи робити. Коли у неї був пік на цьому СТБ, чи де вона там працювала, теж я пам'ятаю ті всякі інстаграм-стріми з всякими відомими українськими жінками, де вона там якимись хвасталась дорогими сумками, що речі вона любить тільки Дольче Габбана. Ну, у неї такий специфічний стиль якраз в стилі цього бренду. Тобто от якісь там суперяскраві речі, і взагалі, як я розумію, вона себе Опрою вважає українською. Ну, от хотіла б нею бути, неясно чому. Але от як це все вкладається в одній голові, і тут же вона каже, що взагалі у неї дешеві речі, недорогі, ну, окей, недорогі. Так і запишемо. Знаєте, в цю секунду вона говорить про недорогі, в іншу секунду про те, що без Біркіна в Монако робити нічого. Або там знімається, не знімається в сторіс, а гуляє з хорошими русскими по Європі.
Тому як це все вкладається, да, і вона це все транслює своїй аудиторії, яка вважає це нормою. Не проживати горе, не займатися своїм психічним здоров'ям, щось собі манійно придумати, бігти, щось робити, і воно все саме пройде. Ну, на жаль, воно саме не проходить. І той рівень стресу, знаєте, обливайтесь холодною водою, понижуйте стрес. Да, ну, як я не договорила про цей Оземпік, що вона почала його колоть, ну, нібито лікар прописав, потім вона це кинула, тому що вона не системна. Так ти системна, чи ти психолог, чи не говори про це хоча б. Ну, тобто ти ж як приклад це робиш. Пропонуєш людям, живіть як я, не системно, не лікуюсь, не, там, не знаю, неправильно харчуюсь, неправильно зі стресом справляюсь. Якісь рандомні факти теж, там щось Оземпік, серотонін, не серотонін. Так, ну, так про що ця історія? Серотоніну додається чи не додається? Бо люди після Оземпіку є вже там, починаються ці всі дослідження, бо воно ж все не досліджене. І є апатія, є депресивні якісь стани. Тобто так, про що була історія? Ну, чи я не зрозуміла, може, там для когось це було зрозуміліше. Ну, тобто, якісь такі, все воно недоговорене, знаєте, таке трошки як від таксиста. Ну, от, експерт в усьому і ні в чому одночасно. В якому методі вона працює? Тобто там якийсь факт рандомний, тут якийсь факт. Ну, тобто, як я розумію, вона як коуч себе позиціонує, тому що у неї нема спеціалізації, судячи з усього. Але, не знаю, от я вам наговорила, що ви про це все думаєте? Я їду на навчання і буду там відновлюватись після всього цього переглянутого. Не обіцяю найближчий тиждень ролики, може, звичайно, щось зміниться, і я встигну щось познімати і подивитися, а може ні. Хоча додивлюсь, може, «Білий лотос» і зніму зразу ролик. Побачимось. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Підписуйтесь на Інстаграм, приходьте на терапію. Побачимось. Гарного вам дня. Пока.